Артем, ти бачив ці ціни на морепродукти?
Та це жесть.
Я от в тебе якраз хотів спитати, а от які є такі готелі недорогі, щоб там ці всі морепродукти були і це все входило у вартість?
Е, Я тобі скажу більше того, я тобі зараз дам декілька готелів, які коштують до п'ятисот євро на людину, де є хороший вибір по морепродуктам, і ще два таких походи в магазин, і я туди можу злітати. Значить, по-перше, це Grand Oasis, це мережа Savoy. Тут три рази на тиждень є щось із морепродуктів. Хороший вибір по рибі, м'ясу, закрита бухта Sharks Bay і красивий кораловий риф, ще площа Сохо поряд. Другий — це Viatel Sharm. Зараз тисяча сто сімдесят євро на двох на двадцяте січня, на сім ночей повних. Готель після реновації. Кожен день є щось морепродуктів. Тут, до речі, подають навіть манго, хороший вибір по фруктам. І також закрита бухта Sharks Bay. Наступний мені зараз найбільше подобається лідер продажів — це Парк Regency Sharm. Три-чотири рази на тиждень є морепродукти на вечерю, хороший вибір по рибі. Отакої сіба з дорадо там є кожен день. Плюс гірка, яка підігрівається, саме класна бухта для зимового відпочинку Gardens Bay, адже там є і пісок, і красиві коралові рифи, неймовірно зелена територія. А також саме європейський готель — це Coral Sea Sanctuary, тисяча триста п'ятдесят євро, вісімдесят відсотків Європа, є аквапарк, який гріється, красивий кораловий риф, а головне, майже кожен день тут щось можна зустріти з морепродуктів. Сніданок починається з червоної риби, соки фреш і вигідніше від конкурентів, таких, наприклад, як Султан, де, до речі, також є морепродукти аж на чотириста євро. Тому для правильного підбору бронювання, щоб не ходити по цим магазинам, свіжі морепродукти в найкращих готелях по найкращим цінам, плюс у коментарях, а також посилання в шапці профілю з моїм вайбером.